Всім доброго дня! З вами компанія Hard Group. Сьогодні ми з вами побалакаємо про питання позначки шин, що вони позначають і для чого вони потрібні. Тож почнемо. Сьогодні в нас для прикладу шина від бренду Mitas розміром 710 75 R42. Задня тракторна шина. Перша в нас позначка – це виробник. В нашому випадку це Mitas. Нижче написано Made in Czech Republic. Тобто це нам каже про те, що шина була виготовлена в Чешській Республіці. Рухаємося далі. Далі в нас модель цієї шини, в нашому випадку SFT Super Flexion Tire. А детальніше саме про цю модель можете подивитися в наших відео детальних на каналі. Нижче в нас стрілочка, яка вказує рух цієї шини. Далі в нас іде розмір шини. В нашому знову ж таки випадку шина розміром 710-75 R42. 710 – це у нас ширина шини, 75 – це висота відносно ширини у відсотках. Позначка R – це нам каже про те, що шина радіальної конструкції. 42 – це діаметр цієї шини. Далі в нас іде позначка Tubeless. Це нам каже про те, що рекомендовано шину використовувати без камери. Якщо було б написано Tube Type, тоді це б нам мовило про те, що шина використовується тільки з камерою. А зараз ми підходимо до наступної позначки, це рік виготовлення цієї шини. В нашому випадку 0617, 06 – це тиждень виготовлення, 17 – це рік. Тобто шина була виготовлена 6 тижня 17 року. Далі переходимо до позначки, яка нам каже про класифікацію цієї шини. Бачимо, що на цій шині в нас класифікація R1V. Про що вона нам каже? Про те, що шина повинна ця використовуватися на ведучій вісі трактора та на поверхнях сухій, вологій та сирій. Далі в нас іде індекс навантаження та індекс швидкості цієї шини. Як ми бачимо, швидкість А8 це 40 км на годину. При швидкості 40 км на годину індекс навантаження цієї шини буде 178. Поруч у нас позначка 175D. Швидкість у нас на годину D, це 65 км на годину, а 175 – це індекс навантаження, який буде шина витримувати при швидкості 65 км на годину. 175 у нас індекс навантаження витримує 6900 кг при швидкості 65 км на годину, а 178 індекс у нас витримує 7500 кг при швидкості 40 км на годину.
Далі в нас іде позначка, це максимальний тиск при бортуванні шини на колесо. В нашому випадку 2,5 бари. Прошу вас звернути увагу, що це саме при бортуванні шини на колесо, а не тиск, який експлуатаційний і повинен постійно бути в цій шині. З приводу експлуатаційного тиску. Ми для наших клієнтів перед відправкою шини робимо позначку на шині, який потрібен бути експлуатаційний тиск в цій шині, щоб ви не помилилися та не закачали в шину максимальний тиск при бортуванні. А якщо у вас залишилися питання або виникли під час перегляду цього відео, звертайтесь до наших менеджерів з Hard Group, надамо вам повну консультацію з приводу шинного комплексу. Обирайте найкраще в своїй справі.